Доброго дня, діти! Сьогодні у нас художньо-продуктивна діяльність аплікація. Витинанку вирізаємо і домівку прикрашаємо. Сьогодні ми будемо вирізати зимові дерева, але спершу зробимо пальчикову гімнастику. Діти, ми зараз зробимо пальчикову гру про зиму. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світ таночок, танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкий бачить сни. Для роботи нам знадобиться синій аркуш паперу і білий, а також ножиці, олівець, гумова. І так, складаємо аркуш паперу навпіл. А тепер його розрізаємо. І складаємо одну половинку гармошкою. Розглажуємо края. Тепер олівчиком ми намалюємо ялинку. Ось так ми намалювали. А тепер вирізаємо ялинку. І розгортаємо її. Ось у нас вийшов зимовий ліс із ялинок. А тепер ялинки приклеїмо до синього аркушу паперу. Ось так. З другої половинки зробимо те ж саме. Малята, вам сподобалось заняття? А що ми на занятті сьогодні робили? Витинанки, зимовий ліс. Вам сподобались свої роботи? Я чекаю на ваші роботи, присилайте. До побачення!